У Слов'янську на залізничних коліях був важко травмований місцевий житель. Трагедія сталася на залізничній станції «Слов'янський курорт». Молодик, повертаючись додому, вирішив скоротити дорогу, а у підсумку залишився без кінцівки.
Чергову частину Слов'янського міськвідділу міліції з травматологічного відділення міської лікарні надійшло повідомлення про те, що до них доставлений чоловік сімдесят першого року народження з розтрощеною правою рукою.
Правоохоронцями були встановлені обставини події. З'ясувалося, що місцевий житель повертався додому дещо на підпитку. Переходячи ділянку залізниці в непризначеному місці, він підліз під пасажирський поїзд. У цей момент потяг рушив, а чоловік не встиг вилізти з-під вагона, внаслідок чого отримав механічну ампутацію правої руки. З отриманими ушкодженнями постраждалий був госпіталізований до міської лікарні, де йому була проведена операція. Зараз життю людини нічого не загрожує.
Що стосується правової оцінки того, що сталося, то попередньо за фактом події відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сімдесят шостої «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту» Карного кодексу України. Карається виправними роботами на строк до двох років або обмеженням волі на строк до трьох років.
Чи винні в трагедії працівники залізниці продемонструють результати службової перевірки. Правоохоронці ж вкотре звертаються до громадян і наголошують на необхідності дотримання правил безпеки. Отже, для того, аби не стати жертвою трагедії, залізничні колії потрібно переходити тільки у встановлених місцях, користуючись при цьому пішохідними мостами, доріжками або переїздами, обладнаними звуковою та світловою сигналізацією. Перед переходом ділянок залізниці потрібно переконатися у відсутності рухомого складу з обох сторін. Категорично заборонено ходити по залізничних коліях, сидіти на рейках, краях платформ та інших місцях, розташованих поблизу залізничного полотна, а також підлазити під вагони і перелазити через автозчеплення. Слід пам'ятати, що будь-яка легковажність на залізничних коліях може загрожувати загибелю або важким каліцтвом.